Говорить і показує Торонто. Доброго дня! Ви дивитесь у те Торонто. І це програма Чим живеш Україна. І я її ведучий Майкл Щур. Це позаду мене штаб-виборчої партії регіонів. Сьогодні у нас тут буде інтерв'ю з людиною, яка придумала партію регіонів України. Прочата, Прочата, і кучата, і Пані Катерина просила, щоб я довго не затримував вас, бо я розумію, mm -hmm. графік є, то як у вас справи? Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць залишилося. Ну, якщо вибори, вже довго не можемо затримувати, тоді дякую, цього відповіді достатньо. Я не поняв. що... що, що, що? Ражаю вам добре. Щасливо. Моси також ношенята за чорніє бровинята оземоя.